Юна студентка Стефані страждає від дивних кошмарів, у яких вона бачить катастрофу з численними жертвами та невідому жінку на ім'я Айріс.
Я сон бачила. Ти впевнена? Це тобі знак.
Намагаючись в усьому розібратися, вона з'ясовує, що колись давно Айріс запобігла нещасному випадку, який мав забрати кілька сотень життів.
Багато життів тоді врятувала.
Усі звільніть танцмайданчик!
Врятувала, кого не мала.
Однак смерть – це вам не пост на привозі, якого можна отак легко обвісити, тож протягом багатьох років вона поступово забирала життя усіх, хто мав загинути у той вечір.
Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися.
Дійшла черга до Стефані та її родини, після чого все йде за класикою. Спершу «А, ми приречені, ми всі загинемо!» Потім «Ні, ніфіга, ми щось придумаємо, ми впораємося!» Ну, а придумали вони чи ні, я вже не розповідатиму, оскільки це спойлер. Мабуть, найкращою фішкою сюжету нової частини є її зв'язок із попередніми фільмами та відсилання на минулі події. Тобто, якщо ви бодай номінально знайомі з франшизою, то протягом фільму ви гарантовано сидітимете отак. Навіть я, який не є таким вже палким фанатом цієї серії фільмів, постійно ловив відсилання, типу «О, оця вантажівка з дровом, вона була в другому». Так. О, а оце вони кажуть про те, що було ще в найпершому фільмі, про оту катастрофу, і о, все таке. Крім того, нам нарешті відкрили таємницю особистості Вільяма, який з'являвся у кожному фільмі серії і про якого вже поплили різноманітні фанатські теорії з приводу того, хто він взагалі такий, що, можливо, це втілення самої смерті і так далі. Однак, незважаючи на це, головною таємницею досі лишається те, чому взагалі люди бачать видіння про наближення смерті, чим вони настільки особливі, що отримують привілей її уникнути. М, чи точніше, відстрочити. Бо насправді, якщо так розібратися, то ніхто не має на таке право. І однаково смерть хоч зараз, хоч трохи пізніше, але за, за тобою прийде. І на секундочку, це ж головна фішка усієї серії, тому було б непогано дати цьому, ну, бодай якесь пояснення. З іншого боку, події саме цього фільму пояснюють, чому відбулися п'ять попередніх, і чому а, всі ці події тягнулися настільки довго. Ну, тобто довго всередині історії, адже а, події першого фільму, вони, здається, відбулися ще в дев'яностих, п'ятий фільм був ще до першого, тобто ще раніше, і ось аж до тепер.